Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги тактичний ремінь. Це поєднання міцності, комфорту та сучасного дизайну. Виготовлений з високоякісного еластичного матеріалу, який забезпечує зручну посадку та легке регулювання розміру. Пряжка з алюмінієвого сплаву з швидким розблокуванням гарантує надійність та швидкість використання. Карбоновий текстурований дизайн додає ременю стильного вигляду, підходить для тактичного використання, спорту або повсякденного носіння. Цей ремінь ідеально підходить для активних чоловіків, які цінують зручність та функціональність у поєднанні з міцністю та стильним виглядом. Пропонуємо до вашої уваги шкіряний блокнот. Це ідеальне поєднання функціональності та класичного дизайну. Підходить для зберігання iPad mini, блокнота формату А5, документів, ручок та інших дрібних аксесуарів. Міцна натуральна шкіра з ефектом старіння надає виробу унікального характеру та довговічності. Він компактний, але дуже місткий, чудово підійде для офісу, навчання, подорожей або щоденних нотаток. Надійна застібка фіксує вміст, а внутрішні відділення допомагають тримати все максимально організовано. Ідеальний вибір для тих, хто цінує якість, стиль та зручність в одному аксесуарі. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для роботи. Виготовлений з якісної екошкіри, поєднує стильний вигляд та неймовірну практичність. Всередині зручні відділення для документів, блокнота, телефону, візитівок, ручок та інших дрібних аксесуарів. Ідеально підходить для ділових зустрічей, переговорів, навчання або щоденної офісної роботи. Він компактний, легкий, але водночас місткий. Органайзер надійно захищає ваші речі та допомагає тримати їх у порядку. Створений для чоловіків, які цінують організованість, престиж та комфорт. Пропонуємо до вашої уваги папку «Органайзер». Дана папка виготовлена із якісної штучної шкіри, тому поєднує елегантність та функціональність. Має трикільцевий механізм для документів, спеціальні відділення для iPad, ручок, блокнота, візитівок та телефону. Завдяки якісній блискавці вміст буде надійно захищений. Ідеально підходить для ділових зустрічей, навчання, подорожей або щоденного використання в офісі. Даний органайзер дуже зручно тримати у руках або переносити у сумці. Стильний зовнішній вигляд робить цей органайзер чудовим подарунком для колег, керівників або студентів.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічий кулон. Це стильний та функціональний аксесуар із чорного карбону. Підвіска квадратної форми з двостороннім дизайном дозволяє носити її з обох боків, додаючи варіативності вашому образу. Карбонове волокно забезпечує легкість та міцність, роблячи прикрасу довговічною та зручною для щоденного носіння. Кулон підійде як для активного способу життя, так і для офісного стилю. Ідеальний вибір для тих, хто цінує поєднання моди та елегантності.